Є одна сфера діяльності вікінгів, що рідко потрапляє у фокус уваги читачів – це мистецтво фортифікації та містобудування. А дарма, адже саме в цьому вони досягли дуже помітних успіхів і неабияк вплинули на історичні процеси наступних епох. Їхніми руками було створені сотні укріплених пунктів, частина з яких перетворилася на сучасні великі європейські міста та навіть столиці країн. Скандинавські воїни та торгівці, відомі в різних тогочасних країнах та землях як вікінги, нормани, варяги, мали унікальну здатність підлаштовувати свої знання і вміння під будь-яку ситуацію. Найбільша їхня активність припала на території Англії, Ірландії, Русі, Балтійського регіону, дещо меншою мірою Франції. Для полегшення сприйняття матеріалу читачами книга максимально ілюстрована різноманітними картами, схемами, планами та малюнками-реконструкціями. Придбати книгу можна на сайті видавництва РВВ за посиланням під відео.